І е, я, власне, зараз хотіла би передати е, слово нашій наступній доповідачці, е, пані Лесі Гасиджак, генеральному директору музею е, Голодомору. І е, ось цей перехід про, власне, слова пана Анатолія про російську війну в Україні, напад російської війни в Україні, який е, дуже реактуалізував багато суголосних проблем, питань, які нас змушують по-новому або з новою оптикою більш глибше і ретельніше дивитися і на Голокост, і на Голодомор в Україні так само. І е, я знаю і впевнена, що ви, колеги, так само знаєте і слідкуєте за активною роботою Музею Голодомору, який презентує, знову ж таки, багато проєктів виставкових, які побудовані на паралелях між подіями тридцятих років і сьогодення, того, як вони співзвучні і куди вони направляються. І, власне, тому прошу пані <clears throat> Лесю трошки нам поділитися про роботу Музею Голодомору, роботу з пам'яті, особливо в контексті цих випробувань, які на сьогоднішній день є.
Дякую, Анастасія. Ну, очевидно, я почну, моя розповідь, вона буде десь в діалозі з тим, що говорив пан Віталій. І почну з того, що робить музей музеєм. Бо, бо з цього, мабуть, варто почати розмову про Національний музей Голодомору геноциду. Це, в першу чергу, завжди колекція, яка зберігається, яка досліджується і яка інтерпретується або експонується. То якщо підход виходити з цього критерію, то, звісно, музей Голодомору на сьогодні існує. Є як, як юридична особа, є як музейна інституція, яка має свою колекцію, і не тільки колекцію артефактів, ну, і я зараз скажу про це більше. Але якщо говорити про критерії, яким, за яким оцінюють відвідувачі, пересічні громадяни, чи є музей? Ну так, є. В невеликому пристосованому приміщенні, яке від самого початку будувалося як комемораційний простір для того, щоб відвідувачі прийшли і налаштувалися, перейшли з шумної вулиці, налаштувалися на емоцію заглиблення в складну історію, а потім з зали пам'яті вже йшли в основний музейний простір для того, аби дізнатися про е, причини, передумови, механізм вчинення геноциду, е, те, як ми вижили, чому ми вижили, як добро перемогло зло і як ми живемо з наслідками цього всього сьогодні. Е, але, як всім відомо, думаю, що всі це вже знають, перша черга була побудована і запущена в експлуатацію в дві тисячі дев'ятому році як Ну, та так воно і є, як політичний проект президента Віктора Ющенка, за що всі ми йому вдячні, бо якби не та його позиція, то е, треба визнати, не було би і цього музею, цієї зали пам'яті, яка є на сьогодні. Е, і от від дві тисячі дев'ятого року тягнеться довга історія е, створення, власне, музею Голодомору. Того, що ми, як музейники, називаємо друга черга, тобто е, будівлі, де мала би бути розгорнута оця основна експозиція з, власне, відповідями на ці запитання, або е, не або, а точніше правильно сказати, навіть не з відповідями, а з фактами, які би наштовхували відвідувача на свої відповіді, на, на, е, на своє бачення е, і передумови, і причини механізму геноциду і так далі. Е, у дві тисячі сімнадцятому році держава повернулася до будівництва другої черги. Е, цей процес тривав до, до, до початку повно, до початку ковіду, насправді. Е, потім почався ковід, коли зупинився процес будівництва. Е, якісь роботи йшли, звісно, але це держава вже кошти, як ми знаємо, кошти були спрямовані в тому числі на різні антиковідні заходи. Е, а потім дві тисячі двадцять другий рік повномасштабне вторгнення. Е, попри це, е, завдяки авансуванням, які були зроблені задовго до повномасштабного вторгнення, будівля на сьогодні на сімдесят відсотків готова. Е, але мож, всі, думаю, що знають е, публічну дискусію, я назву це так делікатно, бо це не була публічна дискусія, це був е, точно зрежисований з боку Росії е, сценарій, е, як реакція на голосування Верховною Радою закону України про виділення коштів на завершення будівництва другої черги музею Голодомору. І результатом стало те, що ці кошти все одно не виділили. Президент наклав вето, бо громадська думка говорила про те, що воює у війні, воююча країна має всі кошти спрямувати на дрони, на зброю, але і не на жодне будівництво і так далі. І аргументи на користь того, що музей Голодомору – це не просто музей, а це музей, який розповідає про е, злочин геноциду, який був вчинений з метою упокорити е, молоду, е, ну, упокорити країну, яка мала амбіції, мала перспективи, е, мала визнання е, іншими країнами світу, упокорити і повернути її в імперське русло тільки нової імперії радянської. Нинішня війна, вона є е, дублем два, е, коли е, Російська імперія, по-сучасному говорячи, е, імперія Путіна, Путін, вчиняє цю геноцидну війну з метою знищити Україну, знищити українців як націю, не допустити існування української держави поруч. На мою думку, ці, цих аргументів більш ніж достатньо для того, аби музей все ж побудувати. І це в тому, в цьому був би і ще один подвиг українців, якби ми в роки, в час цієї великої війни, музей було завершено і запущено, бо його актуальність є більш ніж важлива. Проте цього не сталося, тобто зараз будівництво на паузі. Це якщо говорити про будівництво, звісно, ми як музейники свою роботу виконуємо, бо за нами одна й основніше – це експозиція. На сьогодні існує, ну не на сьогодні, а вже кілька років, як існує наукова концепція експозиції, і навіть існує вступна художня концепція, тобто ми приблизно знаємо, як буде виглядати ця експозиція, але коли це станеться, дуже складно говорити, бо знову ж в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік коштів на завершення будівництва не передбачено. І, е, але ми, тим не менше, продовжуємо працювати в тих пристосованих умовах, експлуатуючи залу пам'яті як освітній простір, як експозиційний простір, як простір для дискусій, обговорення і піднімаючи інші важливі питання, які не тільки стосуються Голодомору, які стосуються інших геноцидів, які вчиняла Росія по відношенню до інших е- народів, етносів, які проживали на її території. Е- це якщо, е- якщо так коротко. Е- Основна музейна робота сьогодні наша, вона, в принципі, не відрізняється від роботи жодного іншого закладу. Але на чому я би хотіла зупинити увагу, знову ж повертаючись до попереднього спікера, до пана Бориса Забарко, це про свідчення і про усну історію. На мою думку, і, в принципі, так побудована робота, що для нас це е, дуже багато зусиль ми витрачаємо на формування цієї колекції свідчень, е, усно-історичних спогадів людей, які пережили е, Голодомор. Музейна колекція нараховує близько п'яти тисяч свідчень, але ми не зупиняємося і ми продовжуємо шукати, ну, записувати в експедиціях це одне, але й шукати різні інші мікроколекції, які були записані в ті чи інші часи, для того, аби вони стали частиною єдиної, повторюся, єдиної української колекції свідчень спогадів про голод, свідчень про Голодомор. Проблеми, з якими ми стикаємося на цьому етапі, це А, ну, недовіра до українських музейних інституцій, мушу в першу чергу визнати. Бо от нещодавно була історія, коли а, громадянин Сполучених Штатів Америки, ну, американець українського походження, е, за його словами, що він має мішок свідчень текстових, е, написаних паперових, але він каже: я не довіряю Україні, е, я не хочу їх передавати. Очевидно, що так вони і залишаться, і так вони і помруть в Сполучених Штатах Америки. І тут питання не тільки війни, е, і того, що все може бути знищено в будь-який момент, а ще й питання, е, ну, цієї, я ж кажу, довіри якоїсь до інституцій. Е, з іншого боку, я стикаюся з тим, що ми вже там при мені три роки е, звертаємося постійно до е, організацій українців за кордоном і ніби не просимо в них гроші. Гроші – це якраз е, не першочергова потреба. Е, ми просимо в діаспори е, матеріалів, власне, <clears throat> контенту, розуміючи, що якихось там артефактів е, очікувати від них малоймовірно, тому що сьогодні це живе вже якесь там третє покоління тих, хто свого часу врятувався, виїхавши після Голодомору е, за кордон в Америку, в Канаду і так далі. Е, від них ми хочемо артефактів, які б розповідали про е, перші комемораційні практики, які почалися, треба це визнати, які почалися за кордоном в середовищі української діаспори. І поки, допоки не була проголошена незалежність, саме Канада, Сполучені Штати, Австралія, вони залишалися цими осередками, де пам'ять залишалася і де комеморативні заходи проходили щороку. І от на сьогодні за три роки ми досі нічого не отримали. Всі хочуть дуже допомогти, але по факту це свідчить про те, що <clears throat> всі ці українські осередки за кордоном, вони також є розрізнені. Старше покоління відходить або відійшло, молодше покоління зайнято трохи іншими проблемами, в тому числі зайняті сьогодні допомогою Україні в військовому напрямку, в медичному напрямку, для того, аби перемогти Росію. І наше прохання, воно залишається десь на маргінесі, на потім. І тут є ризик, що ми можемо втратити цей пласт знань, ну і пам'яті так само. Паралельно, як я сказала, ми проводимо до цього часу експедиції. І, знаєте, моє відкриття останніх, останнього року, мабуть, ми завжди згадували, журналісти любили ці популістські такі історії, про те, що Японія нація довгожителів, а, а от Україна ні, це неправда. Тобто в останні, останнього року в нами були співробітниками записані е, історії від, е, чоловік, від жінок, е, і чоловіків так само, яким було поза сто років. Тобто найстарша респондентка – це сто шестирічна жінка, яка абсолютно має світлий розум, ще й попросила, каже, я так люблю книги читати, а живе там в селі, ну, ну таке, знаєте, помираючі ці села на Чернігівщині, ми знаємо. І ми зібрали, відправили цих книг, я там і альбомів купила, придбала, бо жінка любить красиву картинку. І я переконана, що Україна так само нація довгожителів, аби не один чинник, аби не росіяни як сусіди, то ми могли би жити до ста п'ятдесяти років у, у добрі е, і в любові у всьому, бо, бо іншого не може бути. Ем, другий виклик, з яким ми стикаємося, це знову ж ця війна з Росією в інформаційному полі, бо до цього часу Росія, е, ну взагалі, з вісімдесятих років пам'ять про Голодомор в Україні від періоду перебудови, вона була цим наріжним каменем нашої національної пам'яті. І е, перші мітинги, як ми знаємо, перші зібрання, які відбувалися, які організовували, е, та починаючи від студентів і старших людей, яких ми називаємо сьогодні дисидентами, тобто тими люди, які чинили опір системі і опір радянській владі. Основа, основна тема цих перших зібрань у нас стосувалася в тому числі і необхідності розслідувати злочини, розслідувати репресії, розслідувати злочин геноциду, Голодомору, ну і Голокосту, звичайно, що тобто тут ми ніби, не ніби, а тут ми в чомусь схожі. І е, до сьогодні Росія використовує всі методи для того, аби протидіяти українській науці і українському музею, українській музейній справі і Україні в просуванні цієї пам'яті про Голодомор. Ми це бачимо яскраво на тих прикладах, коли на окупованих територіях в першу чергу демонтуються пам'ятники, пам'ятні знаки встановлені на честь вшанування пам'яті Голодомору. Більше того, це робиться в вигляді якихось публічних акцій, заходів, з залученням інших пропагандистів так само. І, ну, от з такого останнього, всі ми знаємо, всі ж живемо в Україні і в контексті, яка ситуація в Покровську сьогодні. І зараз ми докладаємо зусиль для того, аби до музею перевести пам'ятний знак, встановлений на цвинтарі в Покровську, який встановлювали за президента Ющенка якраз е, на вшанування вісімдесятих роковин Голодомору. Е, там дуже складна ситуація, тому що кладовище вже прострілюється, і це питання того, що треба знайти можливість якісь там п'ять хвилин, щоб демонтувати і вивезти. Але ми прекрасно розуміємо, що буде, коли місто буде повністю окуповане. Але пам'ятник жертвам Голодомору – це одне. От остання, остання історія з соціальних мереж – це те, що Там залишаються на кладовищі алеї е, похованих е, героїв, воїнів цієї загарбницької російської війни проти України. Е, і, і вони, як за, за свідченнями воєн, військових, які там, вони ще в гіршій, в гіршому місці знаходяться, тобто туди доїхати і щось зробити з ексгумаціями, е, з ексгумаціями, з перенесенням поховань, е, уже неможливо просто-напросто. Е, а?
Я трошечки вас перерву, ну, трошечки звертатися.
З- Я вже за- буду, я вже фіналізую, так.
Да.
Е, виклики, з якими ми стикаємося, це, про це складно говорити, але це є. Е, інший, всі знають Гарета Джонса, людину правди, валійського журналіста, який е, на весь світ кричав про те, що Сталін робить в Україні. А, але його, е, він, він має кілька, мав, має кілька племінників. Е, той, який був за Україну, і той, який спричинився до, е, е, ну, до промоції пам'яті Гарета Джонса, вже помер, на жаль, покійний. А інший Філіп Коллі – це людина, яка проросійських ліво, ліволіберальних позицій. Е, я мала з ним листування, от він звинувачує музей і нас, українців, в тому, що ми використовуємо пам'ять Гарета Джонса, як ми собі вважаємо за потрібне. Гарет був проти будь-якої війни, за мир у всьому світі, а ви інтерпретуєте його не так. Е, інша наша історія музейна – це коли в минулому році, позаминулому, двадцять третьому, в університеті Інсбруку в Австрії е, керівництво факультету політичних наук на другий день згорнуло нашу музейну виставку, яка якраз і була про те, що сказав пан Анатолій, присвячена порівнянню е, сучасної війни і Голодомору, бо з аргументами, що це політична виставка, все дуже неоднозначно. У вас тут використані, використані дані Левада-центру, російські дані російського соціологічного центру, але вони все одно неправдиві, тому що, а потім ми розуміємо, що це людина, яка за рік дала шістсот інтерв'ю, виправдовуючи е, позицію Путіна, яка була в Кремлі неодноразовим гостем. Тобто ми розуміємо, що це все, як ми в народі кажемо, агенти Кремля, але це, звісно, проросійські люди, які творять цей інформаційний простір і заважають нам працювати в цьому просторі. Е, ще одна маленький аспект, з яким ми маємо проблему сьогодні, це виклики музею, це термінологія. Е, ми з паном Анатолієм про це неодноразово говорили на інших семінарах. Це поняття голодомор, голодомори. Е, Голодомор – це власна назва е, злочину е, геноциду, вчиненого в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Події, які мали місце в тисяча дев'ятсот двадцять першому, двадцять третьому, сорок шостому, сорок сьомому роках, це штучні масові голоди. Геноцидна суть їхня наразі не доведена. Можливо, це так і буде.
І, але це потрібно проводити, потрібен час для досліджень. І е, важливо називати речі своїми іменами. Е, так само, як Голокост – це назва е, геноциду євреїв у певний чіткий історичний період. І говорити голодомори, особливо коли я це чую від співробітників Інституту історії України, наприклад, ну, в мене опускаються руки. Але ця проблема зав'язана ще й на указ президента, на назву Національного пам'ятного дня. Е, всього-навсього потрібно внести зміни в указ президента, а це у нас, як завжди, дуже все непросто в Україні. І останнє про рятівників, бо хочеться мені якось паралелити. Е, ідея з тим, щоб вшановувати е, тих людей, бо історія Голодомору е, на сьогодні, в першу чергу, це історія так само про незламність і про силу української нації. Бо, знову ж повторю, згодна з паном Борисом, і нас би не було, якби не допомагали люди один одному, і якби не вижили ті, хто вижив, і е, не відродилася нація, і, не, і, і, і нас би не було сьогодні. І е, всі ці історії ми їх знаємо, ми їх збираємо, і питання вшанування щось за аналогією з праведниками народів світу, воно давно назріло, але є дуже багато складностей, пов'язаних з доказовою базою. Бо в випадку з історією Голодомору дуже часто цими рятівниками це були ті люди, які були на півроку раніше виконавцями Голодомору. Бо дуже часто це були голови колгоспів, якісь там чиновники в сільраді, або директори шкіл. Ну, з директорами шкіл простіша історія, вони виконавцями не були. Але е, яких оця дуалістична роль, дуалістична функція, вона ставить всіх у ступор. І наразі це питання відкрите, але я думаю, що е, цей виклик ми також всі приймемо з гідністю, і питання буде, ну, і дійдемо до якогось суспільного консенсусу і, і розуміння. Е, ми просто пізніше почали роботу над цим, ніж дослідники, ніж ті, хто працює з комеморацією пам'яті Голокосту. І я думаю, що все буде.
Дякую, пані Лесю.